Чи люди туди заходили. Це де вже таке видано буде?
Ольга Івановна,
Це вже кому таке видано? Це вже комусь щось хочеться. Далі, третій поверх. Якщо хтось дивиться телебачення, ми бачимо ці всі моменти, як починають перебудовувати ці приміщення і нарощуватися, і все. Як не завалило, то привалило. Я рахую, що ніякої потреби в тому, а це ж не просто так на третій поверх, це треба змінювати чи вибивати, чи винімати оці плити перекриття. Плити перекриття, які розположені як ну, де будувалася над ними покрівля, вони зовсім іншої міцності, чим ті плити, які клалися, щоб по ньому ходили люди. Тим більше, що якщо торговельна точка, це я, <coughs> господі, теж хвилююся, не тільки ви, Тетяна Олександрівна. Це приміщення відноситься до першої категорії складності. Тобто ці плити повинні мати певну міцність. Тому ми сьогодні не будемо розказувати, як ми хочемо машинки поставити, тисячу разів від тих машинок ставте.
Я просто хочу все зробити, щоб було краще працівникам, людей всім.
Працюйте для людей і для себе ніхто не перечить.
Але ж ви не даєте підприємцям розвиватися.
Но все повинно робитися в межах закону і в межах безпеки.
А це й робиться з проєктантом.
Тому я категорично проти <clears throat> і прошу всіх членів виконкому цю ідею не підтримати, тому що це є небезпека для тих людей, які туди будуть проходити і працювати, і покупати і так далі.
можна я відповім на зауваження Ольги Івановни? Зауваження наступне. Я с Ольгой Ивановной соглашусь что сегодня действительно. Первое, Ольга Ивановна, можно вам задать? На сегодняшний день вас находится на першому етапі відділення банку. Аваль. Скажіть, будь ласка, чи у вас є проєктна документація на реконструкцію даного приміщення під профіль поміняти даний об'єкт?
Не під профіль поміняти. У нас всі, ви знаєте, коли банк вселяється у приміщення, то вони такі для себе міри безпеки роблять, що це ще нікому не снилося.
Подождите.
Всі документи, які потрібні, банк надав всім службам, тому що їм, крім охорони, пожежної безпеки і всього іншого, для банку треба, в першу чергу, а не для нас.
Ольга Ивановна, одно другое не касается.
Но банк не робив третій поверх, банк не винімав перегородок, він небезпеки для людей ніякої не зробив. А ви сьогодні третій поверх, ви будете плити перекриття знімати і робити приміщення.
Плити перекриття ніхто знімати їх не буде, во-первых.
Ви давайте думайте над тим, що це, мабуть, не то, що ви хочете робити, розумієте чи ні?
Нет, нет. Ольга Ивановна, я не знаю ваші.
Що це не той момент, який ви хочете робити. І заробляти гроші не на тому треба.
Ольга Іванівна, я як фахівець в будівництві, я відповідаю за це, я несу уголовну відповідальність. Не в залежності від того, що це.
Ті, що в Києві привалили людей, теж всі несли уголовну відповідальність.
Не в залежності від того,
Ну сьогодні когось закопали, але не ми.
Ольга Івановна, чого ви думаєте тільки на погано?
у вас є фахівці, головний архітектор міста, є будівельник, який я знаю не один рік.
І він може відповісти, що любое приміщення, яке переобладнується, должно бути його проєктна документація. Це відділення банка, чи аптека, чи що угодно.
А ви робили вже, скажімо так, експертизу перекриття, покриття?
Ми експертизу робимо, да, ми робили експертизу на сьогоднішній день.
Покриття, вони по степені нагрузки відповідають, вони будуть нести ці тимчасові нагрузки, які
Ні, на сьогоднішній день в них знаходиться, в них знаходяться
перекриття вони якби там облегшені конструкції.
Вони йдуть, звісно, вони йдуть облегшені зовсім перекриття теплиць.
плити перекриття ПК з 12, з 8 нагрузки. Що відповідає? Що відповідає?
Ну, у вас вже є цей висновок?
Да, ми готуємо цей висновок.
Ну, ви заказували в інституті, є у вас?
Ні, мы сами делаем, мы проекторы, которые делаем техническую.
А як ви без лабораторії можете зробити це?
Мы с лабораторией делаем все.
Олег Васильович, я думаю, що давайте создамо, у нас є спеціалісти, в тому числі ви.
Ми не маємо права на це дати.
Давайте создамо комісію. Хай вивчить це питання і тоді будемо ставити на голосування. Що ми будемо тут зараз з пустого в порожнє говорити?
Я теж розумію, що ми я не розумію, що тут відбувається, Олег Васильович.
У нас же є спеціалісти, які відповідно до цього
Є заяви,
Я думаю, що це
можуть перевірити.
є конфліктна ситуація.
Да і все.
просто.
Треба створити комісію з фахівців.
Хай перевіряють, хто знає, якщо я там не розбираюсь, що туди піду, то розбирається не керівник.
Там повинні бути і будівельники, і юристи, і нашої Олевської міської ради.
Кроме слов, якісь документи ж должны бути,
І
Ну, я за що
шановні.
повинно бути
говорю, я
Ні,
готове рішення.
не розбираюся, де туди не піду. Ну, Олег Васильович сам спеціаліст є, ось ж наше є.
А вони будуть слушати.
Ну
Ну, ще
Будь ласка, хай дивиться.
давайте.
Ще дозвольте мені, будь ласка.
одненьке питання я цього. Це юрист.
Перше, що хотів би зазначити, що частина цієї будівлі перебуває в приватній власності Шиш. Друге питання. Ольга Іванівна, ви зараз такі супротив. Як я не будівельник, я для себе зрозумів, що третій поверх хочуть влаштувати в приміщенні мансарди без перебудови геометричної конфігурації оцієї от криші, яка зараз стоїть. Тобто поставити перегородки, облаштувати безпечний вхід і щоб там можливо було здійснювати якусь підприємницьку діяльність, надавати послуги там, дітям, не дітям. Це друге питання. Ви так яро відстаюєте свою думку як член міськвиконкому чи як співвласник або заінтересована особа, яка в частині цього приміщення має свій якийсь бізнесовий інтерес?
Як ви відповідаєте за ці останні свої слова?
Я запитав вас, я не стверджую, я запитав це.
Я не бізнесмен, я є керівник райспоживспілки.
Я керівник райспоживспілки, яка є прибутковою організацією.
А райспоживспілка їм керує колегіальний орган, розумієте чи ні?
Яка є прибутковою організацією.
Я прибутковий, звісно, комерційний, яка платить податки солідні у бюджет, розумієте чи ні?
Є прибутковою організацією. Якщо у вас нема можливості, допустимо, якби у вас був другий поверх і можливість третій, я думаю, щоб ви відстоювали б зараз позицію
Я вам відповім на ваше питання то, що в першу чергу ми повинні враховувати безпечність людей, які працюють, які перебувають.
Ось, питання стосовно...
Ви вивчили плити перекриття, оці, на які ви будете на магазин строїти?
Вам проєктант, вам людина пояснює, яка має відповідні дозволи на проведення цих робіт, вивчення цих питань.
Щоб з вами сьогодні вести розмову, я це питання вивчила теж з проєктантами, Я була в проєктному інституті, який проєктував це приміщення, і для мене є, ці люди розповіли, я не професіонал в будівництві, але я якісь ази з цього зрозуміла, що це йде мова про порушення всіх правил будівельних в першу чергу. І в першу чергу плити перекриття не відповідають тій нагрузці, яка планується там, щоби була. Розумієте чи ні? Благие намерення, то благие. Працюйте, торгуйте, реконструюйте і так. І не треба розказувати, що ви накрили приміщення. Приміщення ви накрили на чи будівлю над своєю частиною, всю іншу частину накрила
Там може бути четвертої степені нагрузки, а не восьмої.
Даже пожалуйста, нагрузки.
райспоживспілка. Тому ці перепалки не потрібні сьогодні.
А давайте не будемо.
Потрібно те, так як правильно сказали члени виконкому.
Все.
Я вибачаюсь, вивчити це питання спеціалістами, а не тими людьми, які заробляють сьогодні гроші на цьому питанні.
Давайте, Тетяна Олександрівна, давайте, от у нас є архітектор міської ради, є Афанасьович, є представники міської ради ще. Давайте ми виїдемо чи вийдемо на місце, подивимось, створимо комісію.
Будь ласка.
Да, і буде саме краще, для
Я
І хай ця
чого
тільки за.
комісія, ну, дасть такий, скажімо, висновок для виконкому, що можна, а чого не можна. А проєктанти хай дадуть висновок з проєктну, ну, з якоїсь лабораторії, чи там дійсно восьма степень нагрузки, чи там четверта.
Що там написано було колись?
Якщо четверта, то там тимчасові нагрузки не можна робити, бо це якби перекриття йде вже якби останній поверх, і там степень нагрузки дуже маленька. То давайте ви теж от.
І ще я попрошу одне запитання. Дивіться, я кришу то накрила цим етажом, але там ще є крильцо. Якщо ви ходите, хто до мене ходить у магазин, там постійно капає за шию. Ну, Ольга Івановна чомусь відчужувати землю ну ніяк не хоче. А землю треба відчужити для того, щоб для обслуговування мого приміщення. Ольга Івановна, можна трошки секунду? Я знаю, ви говорите отлично.
Відповідно, щодо відчуження
Та що це відчуження
Слухайте ще одне.
Давайте в нас...
земля?
Я дуже попрошу вас.
При чому земля до цього питання?
Тетяна
Подождите,
Я дуже попрошу
Олександрівна,
можно питання?
вас.
давайте ми не будемо далі устраювати балаган.
Якщо можна, хай ви...
Це виконком.
Ні-ні-ні.
Ми вислухали вас всіх.
Я просто хочу, щоб людям за шию не капала та вода.
Ми приймаємо рішення, те, що створюємо комісію і ждемо висновки. Я думаю, в течение місяця ми це все вивчимо про можливість якби всього цього, ну, скажімо так, реконструкції.
До слідуючого виконкому.
Да, і до слідчого виконкому ми приймемо рішення, що можна, а чого не можна. Да і все.
Ну, просто те питання, що людям капає за шию, теж треба було вирішити.
Ні, ну давайте вже, якщо ви будете робити реконструкцію і...
І якщо я не маю права його там робити, бо то не моя територія. Ну її треба зробити, Ольга Івановна, навірно, правда ж? Оте, що крильцо капає.
Ну там же це спільне крильцо.
Я вже почала пластик.
Сьогодні ми не розглядаємо це питання.
Я вже почала.
Стільки, як ми зробили біля торгового центру, то вам ще далеко душно.
Можно вопрос?
Ви подивіться на свої стіни і потім будете розказувати.
Давайте, шановні члени виконкому, Ольга
Ольга Івановна, біля церкви.
Оце сьогодні фасад.
Івановна, давайте не будемо балаган.
Я вибачаю. Да. Це
Шановні члени виконкому, повістка дня в повному обсязі
Олег Васильович,
фасад,
вичерпана.
Олег Васильович, по цьому
Да.
двох бабей.
питанню нам треба вияснити, наскільки ми тут зрозуміли три питання.
Двох баб.
Перше, технічне обстеження приміщення на мотив, чи можна його добудовувати.
Так,
Це раз.
не добудова, а переобладнання.
Архітектурний висновок про можливість, да.
Друге, вибачаюсь, друге, юридичне обґрунтування, чи має право Тетяна Олександровна без погодження співвласників цієї будівлі теж робити цю реконструкцію. І третє питання, на що тут упиралося, чи несуча здатність плит, дозволяє робити цю реконструкцію. Це основні три питання. І четверте питання, за яке теж тут Тетяна Олександровна згадала, це земельне питання. Мені здається, ці чотири питання треба було б його
Можна я по земельному питанню добавлю? Згідно земельного кодексу, коли оформлялася земля на споживспілку, вони були повністю нарушені. Надо було робити, виділяти ровну частку, брати площадь і ділити на кожну частку. А земельне питання, то, що видели, воно було виділено з
Відповідно,
Ну, по земельному питанню.
порушенням законодавства.
відповідно 120 стаття Земельного кодексу, 377 Цивільного кодексу передбачає.
А це треба в порядку вже судочинства нашого проводити.
Да. Це вже ж воно було, для
Ні, ну
Ребята, ну це ви
чого ми
це.
проводите, ви
вертаємося назад, коли вже
Акт
звернетеся в
оформлено?
постійного користування, він там должен бути анульований,
суд, і суд вам дасть відповідь конкретно це питання.
Райспоживспілка отримала, шановні представники, Тетяна Олександрівна,
Ні, то ви вже оформили його.
там Тамара Миколаївна.
райспоживспілка отримала акт на право постійного користування ще до того, як ці люди вселилися в
Так.
Але після
те.
Але при
здійснення продажу автоматично.
Розумієте чи ні? Да, і ми не намірені, ми не намірені відчуджувати жодним чином ні одного сантиметра землі.
Ольга Івановна, ви неправильно зараз говорите.
Ви не маєте права, Ольга Іванівна.
Так, ну подавайте до суду.
Коли ви продали майно, автоматично ви втрачаєте акт користування.
Да, а тут я мучуся скільки років.
Шановні члени виконкому,
Вибачайте,
Так.
А я скільки
давайте це
тут ви не
років
не
праві.
мучуся і не можу, не маю права землі.
Закон один для всіх.
питання.
Ви користуєтесь землею даремно, то скажіть райспоживспілці
Оце буде довго і довго.
Ольга Івановна, я не хочу даремно,
спасибо. 5 років, ну
Якщо стало питання.
я хочу платити оренду в міську раду за землю.
Шановні члени виконкому, то наша дискусія
Хвилиночку.
то де, давайте.
розширяється. Всім дякую за роботу.
Дайте слово голові.
Підождіть хвилиночку, у мене є така об'ява.
Да.
Біда вже.
Значить, ми на тій сесії прийняли вже
Ох, як зберуться жінки, да їм ворочати
Зараз.
положення про людину року, як уже сьогодні.
дають. Як Котляревський, прощай навіки в порядку. Господи, Господи. Просто чортом його, я.
Значить, положення вступило вже в силу. Воно прийняте, це положення, до Дня міста, значить, визначатиметься людина року. Вас, як членів виконкому, я прошу, в нас буде і в газеті воно надруковано, і на сайті. Включайтеся, будь ласка. Комісія визначена. Подавайте кандидатури, почитайте положення, там 14 номінацій. Будь ласка, ви активні члени нашої громади, включайтеся, подавайте пропозиції, кого ви бачите із громадян міста на таку номінацію. Комісія потім буде у травні місяці вже визначатися. Але працюйте в цьому напрямку, будь ласка. Подавайте нам пропозиції.
Ще раз дякую всім за те, що прийшли.
Дякую.
Івановна, членів виконкому можна?